Доброго ранку. Розпочнемо з вами урок літературного читання. Спочатку давайте з вами зробимо вправи для розчитування. А, перший рядочок, давай, Ді- е, Кирил, буде зелений рядочок за тобою. Зараз я трошки збільшу. Так, Кирюша, зелений рядочок твій.
Читай. Что здесь написано?
Все.
Кла.
Ко.
Кла,
Кло. Кло, говори.
Ко.
Кло. Клу.
М.
Кли.
И. И.
А то у нас закрылось. Что-то не видно, что там поставили.
кли і клі.
А, клы и кли. Клы и кли.
Ой.
Ну, мы букву, получается, Л не выговариваем.
А ну,
Кла, кло, ки. Скажи.
Не могу.
Говори, кла. Кла.
а спробуй червоний рядочок.
Кло.
Я отак от збільшу.
Червоний. Пробуй. Ска.
К.
Ско.
О.
Ску.
У.
Ски.
И.
Ски.
И.
Так, з цим покраще, добре. Деня, спробуй прочитати блакитний рядочок.
Н. Н. К. Ко.
Н.
Н. Ко. Н. Ку. Н. К. Н. Ки.
Так, і оранжевий.
К. Ма. К. Мо. К. Му. К. Ми. К. Мі.
Так, добре. Тепер давайте, е, Кірюша, спробуй прочитати нижній рядочок складів.
Читай. Что там написано? М.
М.
Дальше.
М.
Низ.
М.
Дальше читай.
М.
Нет, вот. Це.
С.
Что это? Написано, что это? Буква яка? Дальше.
К. А.
К, А. Что? К, А, Б. Молодец. Далі.
С.
Ту. Дальше. Що це написано? Кирил. Яка буква?
Ч.
А далі?
А.
Там.
Ч.
Чам.
Оце що? Читай.
Д.
І.
І.
Х. Дих.
Їх. Молодець, Кирюша. Денис, твій рядочок верхній.
Уроки сделаем потом.
О, Д, Ро, С, Та, Р, Ві, Р, С, Л.
Так, чудово. Тепер давайте чистомовку. Я спочатку читаю речення, а ми з вами його відтворюємо разом. Ай, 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 де б ти не був, завжди пам'ятай. Кирил, ану давай разом з тобою. Ай, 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 де б ти не був, завжди пам'ятай.
Давай. Ай, ай, ай.
Ай, ай.
Де ти не був? Завжди пам'ятай. Завжди пам'ятай. Повторяй. І сюди говори. Ай, ай, ай. Де б ти не був, завжди пам'ятай. Я, я проговорить.
Ой, ай, ай.
А, пам'ятай.
Ну, что получить?
Так, Денис, ай, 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 де б ти не був, завжди пам'ятай.
Ай, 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 де ти завжди пам'ятай.
Де б ти не був.
Де ти не був, завжди пам'ятай.
Так, наступний. Ай, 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 наймиліший рідний край. Кирил.
Повторяй.
Ай, ай, ай.
Наймиліший рідний край.
Рідний. Повторяй нормально. Рідний край.
Кай.
Сюда говори.
Рідний край. Денис, ай, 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 наймиліший рідний край.
Ай, ай, ай.
Ай, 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 м, на миліший
Наймиліший
наш край.
рідний край.
Край.
На-на-на, твоя хата та родина. Кирюша. На-на-на.
Повторяй.
Кажи.
М.
Твоя хата
І
та родина.
Ну,
Деня, ми коли вивчаємо разом з Кирилом, ти також слухай, щоб ти запам'ятав, що треба відтворювати. Це не я окремо для Кирила, окремо для Дениса, це для нас всіх. Ти також уважно слухай. Кирюша, давай ще раз. На, на, на,
Ну, кажи.
твоя хата
Повторяй. Твоя хата
та родина.
та родина. Повторяй.
Родина. Денис, на, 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 твоя хата та родина.
На, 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 твоя хата
Та
та,
Та родина.
та родина.
родина. Так, і останній рядочок. На, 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 наша славна Україна. Кирюша, на, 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 наша славна Україна.
Молодець.
Молодець, бистро повторив Денис. На, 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 наша славна Україна.
На, на, наша славна Україна.
Так, добре, з чистомовкою ми з вами впоралися. Тепер переходимо з вами до нашої сьогоднішньої теми. Ми з вами починаємо знайомитися з найвідомішим у світі поетом, художником українського народу. Хто знає, як його звати?
Тарас Шевченко.
Так, Тарас Григорович Шевченко, найвідоміший у всьому світі, не тільки український народ його знає, а весь світ знає Тараса Григоровича Шевченка. По всьому світу є пам'ятники, присвячені Тарасу Шевченку. Сьогодні ми з вами дізнаємося про його життя. Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятому році на Черкащині. Батьки були кріпаками, його діди і прадіди козакували, вони навіть служили у війську запорізькому, брали участь у війнах і повстаннях. Батько Тараса, Григорій, людина письменна, він чумакував, навіть двічі брав у мандри свого Тараса. Мати Тараса, Катерина, була дуже чутливою і безмежно люблячою жінкою.
У сім'ї Тараса було шестеро дітей. У нього були, він був не одна дитина в сім'ї, а їх було шестеро. Катерина, Михайлик, Тарас, Ярина, Маруся і Йосип. Найближчою для Тараса була Катерина, яка йому заміняла матір. Тарас ріс розумним хлопчиком, був він пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Але коли Тарасові виповнилось вісім років, від тяжкої праці померла мама. А коли йому було дванадцять, його спіткало нове горе, помер його батько. Тобто, коли Тарасикові вже було дванадцять років, у нього мама померла, батько помер, і він залишився тільки зі своїми братами та сестрами. Втративши батьків, Тарас був наймитом. Він ходив до пана і пас ягнята. Він уже у своєму дитячому році... А ну, Кирил, скажи мені, скільки тобі років?
Сколько тебе років? Сколько тебе лет? Кирилл. Сколько тебе лет? Тебе лет сколько? Десять.
Десять?
Да.
Деня, а тобі скільки років?
Десять.
Десять. А уже у дванадцять років Тарасик ходив і пас ягня. Він уже працював у наймах. В нього безбарвне, яскраве дитинство закінчилось, йому приходилося вже тяжко працювати, щоб якось заробити собі на хліб.
П'ять.
Хлопчик рано проявив свої здібності. Він дуже любив малювати, але через те, що в нього не було грошей, він не міг йти навчатися до школи художньої, його ніхто не помічав, ніхто не міг оцінити його талант. Але восени, коли вже трошки подорослішав Шевченко, Він супроводжує молодого пана до Вільно. Там здійснюється мрія Тараса Григоровича. Його віддають вчитися малюванню. І вже коли Тарасові було сімнадцять років, він разом із паном відправився до Петербурга. І саме там він уже навчався у художника, видатного художника Ширяєва. І вже знаходячись у Петербурзі, він багато малює. Ось одні із їх видатних, із його видатних картин. Ілюстрація до поеми «Катерина». Це він сам намалював. Катерина – це його сестра. Також видатною є ілюстрація «Циганка ворожить». Це він сам також малював. Тарас Шевченко намалював більше тисячі картин. Тобто це не була одна-дві картинки, а більше тисячі він малював. І також він багато писав про Україну, про любов до України, про її тяжке минуло нашої країни. Вірші Шевченка почав писати ще кріпаком. І у сороковому році вийшла перша збірка «Кобзар». За збірку «Кобзар» ви, мабуть, точно чули. У своїх віршах та поемах Шевченко описував і тяжке життя народу. Коли читаєш його вірші, то ніби чуєш ніжну, сумну пісню. Давайте з вами ознайомимося з одним із тисячі його віршів. Називається «Тече вода з-під явора». Спочатку прочитаю я вам, а потім ми з вами поспілкуємося. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Дітки, я би хотіла, щоб ми з вами зараз трошки спробували м, прочитати цей віршик, а потім ми цей віршик будемо вивчати на пам'ять. Ми його поділимо по частинкам, і у кожного буде свої чотири рядочки.
Денис, давай з тобою спробуємо прочитати перші чотири рядочки. Саме ці перші чотири рядочка тобі треба буде вивчити на пам'ять.
Мгм.
Давай спочатку прочитаємо. Я спробую збільшити, але це, мабуть, максимум.
Т, Ш, вода, з, пі, д, я, во, ра, я, ро, м, на, да, ли, м, ну, пи, ше,
До, пиша.
ша, са, та, на, д, во, до, ю, ш, р, в, п, в, на, ка, ли, на.
Так, тобто в цьому віршику розповідається, як саме тече вода, як вона із явора тече на долину, біля цієї води пишається над водою червона калина. Червона калина, ми знаємо з вами, це м, рослинний символ України. Так, Кірюша, спробуй, будь ласка, прочитати нам наступні чотири рядочки.
Читай. Читай. Ну. Ну.
В, Н, Н, С, А,
П. Громче.
Я чую.
Я, Т, С, А, С, Я,
Далі.
О, Т, Е, Н, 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 О, М. К.
Ну, далі.
П. Я. П. О. П.
Р.
Л. М. О. Л. Л. О. Д. Д. І. Я.
Далі.
С. О. К. Н. У. Г. О. М. І. А. М. Б. О. Н. Й.
Вербо.
В. О.
Далі.
И. В. И. И. С.
Де м'яке, де Є.
И.
Ну. Що це буква?
Л.
Ну, говори. Во.
О. О. Н. М.
Е.
Э. Н. И. Ю. Д.
Зеленіть, розумничка, молодець. Ми з вами цей віршик вивчимо на пам'ять. Я розділю по чотири рядочки, зроблю скрін, кину нам ще в Viber, щоб ви запам'ятали, кому що треба вивчити. У вас буде ем, аж до наступного понеділка час. Тобто не до того, от, що у нас зараз пройде субота, неділя і понеділок, а аж наступний понеділок. Тобто у вас більше, ніж тиждень є для того, щоб вивчити. І коли ви вивчите, будь ласка, зробіть відео, щоб воно було на відео, запишіть його.
І скиньте мені в особисте, не в групу, а мені в особисте повідомлення. Добре?
Ну, добре. Тикток.
Кірюша, ти спораєшся?
Выучим стих, выучить.
Вивчив.
Выучить надо будет.
Вивчимо стих, звичайно, бо це написав Тарас Григорович Шевченко, найвидатніший поет український. Так, я тоді вам дам багато часу на це вивчити і буду чекати на ваше відео.
Не балуйся.
Так, зараз урок завершений.